Друзі, привіт! Сьогодні, як і обіцяла, завітала в магазин рошен, щоб купити новинки, показати вам і провести дегустацію. Взяла по сто грамів цукерок і два види печива. Разом вийшло на сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. А через день приїхала ще одна новинка – печиво брауні з кокосом. Ну як тут втриматись, взяла і його. На момент зйомки ціна на всі ці печива сорок одна гривня сорок п'ять копійок. А цукерки коштують по двісті тридцять гривень за кілограм. Flaksi з какао і flaksi з кокосом. Приємного перегляду! Друзі, я вже вдома. Давайте будемо дивитися новинки і, звісно, куштувати. До речі, хотіла сказати, багато хто з вас в коментарях пише, що усі солодощі зараз на пальмовій олії. Так, це правда. Але я б хотіла трохи прояснити ситуацію. Не вся пальмова олія шкідлива для здоров'я. Є три види, три фракції пальмової олії. Негідрогенізована, вона абсолютно безпечна, не шкодить судинам, повністю гідрогенізована, теж допустима, хоча менш корисна, її можна їсти, але не надто часто. І частково гідрогенізована, ось її і якраз треба уникати, бо це трансжири, які дійсно негативно впливають на судини і підвищують рівень поганого холестерину. Тому, якщо уважно дивитися на склад, все не так страшно. І якраз у цьому печиві, яке сьогодні будемо куштувати, використано безпечну фракцію пальмової олії. Тож можна сміливо пробувати. Просто захотілося відповісти вам не в огляді акцій, а тут виділила для цього хвилинку. Дякую, що пишете і ставите запитання. Давайте почнемо з цукерок. Це flaksi з кокосом і flaksi з какао. Дуже цікаві новинки, тут сто грамів і ціна двадцять три гривні сорок п'ять копійок. І я одразу захотіла підрахувати, скільки ж тут штук виходить. Ці цукерки дуже легенькі, тож якщо брати, наприклад, пів кіло, буде багато. На сто грамів тут аж десять цукерок, тобто по десять грамів кожна. Як на мене, дуже вигідно. Давайте розпакуємо кожну цукерку, flaksi з кокосом і flaksi з какао. Виглядає по дизайну як Ола гранола, тому цікаво, який смак буде у цих цукерок. До речі, я чула, що Ола гранолу знімають з виробництва, і ці два варіанти, може, і стануть її заміною. Тож подивимось. А якщо вас цікавить, яка фракція пальмової олії в цих цукерках, то я попросила дівчат з Рошену показати склад. І там повністю гідрогенізована пальмова олія. Як я вже казала, її можна вживати, але не надто часто. Ось так виглядає цукерка.
Як тільки розпакувала, одразу відчула цей неймовірний аромат кокосу. Він такий приємний, що прям хочеться одразу спробувати. Друзі, це щось неймовірне. Дуже смачна цукерка, хрустка. Тут дуже багато кокосової стружки. І все так гармонійно поєднується. Мені дуже подобається, смачно. Рекомендую десять з десяти. Давайте спробуємо другу цукерку. Сподіваюсь, вона не розчарує. Ось так вона виглядає. Така ж хрустка. Якщо вам цікава моя чесна думка, flaksi з кокосом мені сподобались більше. Тут какао гіркувате, залишається неприємний післясмак, хочеться запити. Для мене це приблизно шість з десяти. Пишіть, що думаєте, хто вже пробував. Ну що, саме цікаве — це печиво Lovita Блонді Брауні з лимоном, Dark Брауні і Блонді Брауні з кокосом. На картинці виглядають дуже апетитно. Давайте подивимось. Тут, до речі, в упаковці сто п'ятдесят два грами. Давайте розпакуємо. Почнемо з лимона. Ось так виглядає це печиво. Тут вісім штук. Запах як у печива мультикейк з лимоном або вафлі з лимоном. Це печиво дуже вологе та м'яке. Давайте спробуємо. Таке. Друзі, це дуже смачно, просто як чизкейк. Вологий бісквіт, смак лимона, дуже ніжне. Якщо зверху ще кремом полити, буде чизкейк Нью-Йорк. Мені дуже сподобалось, поки що десять з десяти. Потім скажу, яке було найсмачніше. Давайте спробуємо брауні з кокосом і подивимось, яке воно всередині. Ну, виглядає так само, теж вісім штучок, вологе.
Дуже ніжне. Аромат кокосу є. Мені це печиво більше сподобалось, ніж з лимоном. Тут смак цікавіший завдяки кокосовій стружці. Теж десять з десяти. І наостанок давайте подивимось печиво Dark Brownie. Тут, як заявляє виробник, повинні бути шматочки глазурі. На картинці виглядає цікаво. Ось воно. Ну, тут має вигляд інше печиво. Те було більш-менш схоже, а тут справді є шматочки глазурі або шоколаду. Пахне какао дуже приємно. Ось таке печиво. Друзі, дуже смачно, дуже вдала лінійка. На смак, знаєте, як тістечка на вагу брауні. Це щось дуже схоже до кави, буде просто неймовірно. Воно також вологе, а хрустке за рахунок шоколадних шматочків. Для мене це також десять з десяти. Не можу навіть знайти, що сказати поганого. Об'єктивно це смачно. Будемо чекати акцію і купувати ще. Дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте в коментарях, пробували ви ці новинки або ні, чекаєте акцію. Дякую вам за коментарі та вподобайки. Мені дуже приємно. До нових зустрічей!